Любі малята, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас в гості завітали казкові герої. Вони в нас дуже трудолюбиві, дуже багато виконують роботи і хочуть разом з вами навчитися виконувати математичні завдання. Ну що ж, давайте спробуємо. І перше завдання, яке ми повинні виконати, це ми повинні відгадати загадки про геометричні фігури. Тому слухайте уважно та давайте правильні відповіді. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це за геометрична фігура? Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. Коло, засмутившись до сліз, вже став і вгору підріс. Тож угадайте тут, як його тепер звуть. Якщо встали б всі квадрати на вершини під кутом, то б побачили усі, що ми не квадрати, а що? Ось ми з вами і впоралися з завданням. І до нас прийшло наступне. Подивіться на картинки та скажіть, які геометричні фігури вам нагадують ось ці зображення, ось ці предмети.
Продовжуємо з вами далі. Подивіться уважно на картинку та скажіть, які геометричні фігури зайві. Та чому? Порахуй та скажи, скільки всього овалів на картинці. Скільки всього кругів на картинці? Скільки всього квадратів на картинці? Скільки всього трикутників на картинці? Скільки всього прямокутників на картинці? Вирушаємо з вами далі. Подивіться на картинку та скажіть, що на столі, а що під столом. А що на цій картинці на столі, а що під столом? Ну що ж, любі діти, ми з вами вирушаємо далі. І наступне завдання: нам потрібно скласти задачу та розв'язати. Подивіться на картинку та скажіть, скільки всього лисичок ви бачите. Скільки всього білочок ви бачите? А тепер давайте ми з вами скажемо, який приклад у нас отримався. три додати два дорівнює скільки всього тваринок у нас на картинці? Був у нас один равлик. До нього прийшов ще один равлик. Скільки всього стало равликів? Один додати один дорівнює.
Ми з вами побували у чудовій подорожі і разом з нашими казковими звірятами здобули нові знання. Вони дуже вам вдячні за підтримку та за допомогу. До нових зустрічей!